Війна буде довгою і затяжною. Про це в інтерв'ю журналістам заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Про що свідчить ця заява? Ця заява свідчить про те, що очевидно, що Захід взяв курс на консервування ситуації. Ну, нас будуть, звичайно, підтримувати, і Столтенберг там говорить, як завжди, що Україну треба підтримувати і що ми, НАТО, Захід, Україну не залишимо один на один з Росією. Але очевидно, що ніяких проривних рішень, про які наш головком Залужний говорив в своїй статті, яку досі обговорюють у всьому світі всі найвищі достойники, ніякі проривні рішення для нас запропоновані не будуть. Захід не збирається, ну, такій Україні, як вона зараз є, давати ні на порядок більше артилерії, ні на порядок більше авіації. Ну, авіацію, дай Бог, дали б ті F-16, що пообіцяли, ні збільшувати постачання просто боєприпасів. Вони цілком свідомі ситуації, всі Залужного почитали, що в такому вигляді нічого зробити неможливо проривного. От. Ну що ж, ок, вони кажуть, не можна, так не можна. Ну, значить, будемо воювати у позиційну війну. Ну, фактично, це те, що я вже говорив не раз кілька місяців поспіль. Війна перетикає, ну, навіть не корейський варіант, правильніше, а фінський варіант, коли ну, корейський там трохи інше, там одна країна, фактично громадянська війна, підтримувані частини і різними зовнішніми силами. А тут ось Фінляндія класичний випадок, коли московський монстр напав, країна завзято захищалася, ну, закінчилося тим, що 10% території відірвали. Ну, в нас, на жаль, виходить не 10, а цілі 20. Звичайно, ми будемо сподіватися на чудо, на те, що хоча б до Азовського моря якимсь чудом нашим військам вдасться прорватися і хоча б звільнити південь Херсонщини, хоча це може бути тільки як чудо. А так загалом, схоже, що уже і Захід налаштувався на те, що ситуація піде на заморозку. Ну і що нам залишається робити? Звичайно, нам залишається будувати потужну лінію Залужного, як колись фіни будували лінію Маннергейма, яка їх, власне, і врятувала. Будувати лінію Залужного і готуватися до майбутнього визволення. Будувати економіку, будувати державу, будувати армію.